Що ж, епоха лазерної зброї, схоже, офіційно настала. У Ізраїлі відбулося перше в історії збройних технологій бойове зіткнення, коли високоенергетичний лазер знищив дрон. Ми багато розповідали про розробки різних лазерів і їх випробування, але то були випробування на полігонах. Компанія ж Rafael Advanced Defense Systems заявляє, що вперше в історії високоенергетична лазерна система була використана для знищення кількох цілей дронів у реальному бою. Хоча ми схильні вважати лазерну зброю чимось футуристичним, лазери та лазерна зброя існують доволі давно. Насправді, вчені та інженери вивчали військове застосування лазерів майже одразу після винаходу першого лазера в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. До кінця В'єтнамської війни лазери використовувалися як далекоміри та для підсвічування цілей для наведення бомб і ракет. Навіть використання лазерної зброї в бою не є чимось абсолютно новим. Перші лазерні